Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Рада працювати для вас. Благодарую усіх за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за грошову допомогу. Запрошую усіх на індивідуальні консультації. І так, роблю розклад, що є, які ваші зараз енергії, тому що я вирішила прибрати карту минуле, да, ну, ну що про нього багато казати. От, а ці енергії, можливо, ви вже в них, або події якісь відбуваються, да, або ви, ну, скажімо так, розумієте, що зараз це може у вас статися, і тоді, звісно, цей розклад для вас. Повертаю, повертаю я назад так само ресурсні розклади, тож чекайте, будь ласка. От, і е, там ви будете навчатися відновлювати свій зв'язок зі своїм підсвідомим, зі своєю душою. І так, поїхали. В яких енергіях ви наразі? Що може відбутися самим найближчим часом? Угу. І як нам вийти? Що буде заважати вийти з цієї ситуації, а що буде допомагати? І дивіться, як порада від Таро, на що звернути увагу. І потім я ще витягну з метафоричної колоди «Мандала в природі», як вам, ну, подарунок, мантра дня, да, над тим, над чим, ну, що, що карти порадять, можливо, комусь і так далі. Дивіться, це в нас рицар жезлів. Рицар жезлів в такій позиції каже про те, що у когось зараз відбуваються якісь неприємності, можливо, сварки. Хтось розлучається, ну, як виход зі шлюбу, або, можливо, просто розлука з кимось з рідними, ну, поїхали кудись, да, і так далі. Ну, можуть бути сльози, звісно. Тут е, у когось відіграються так, такі, такі енергії, як небажання приймати відповідальне рішення. Тобто в чомусь ви вагаєтеся, тобто не хочете брати на себе відповідальність, да? Намагаєтесь, наприклад, на когось перекласти а, це. У когось відіграються як втрати. Знову таки, дивіться, от до слова втрати, до цього поняття я завжди кажу, подивіться спочатку, як ви відноситеся до того, що щось в вашому житті змінюється. Якщо ви все, ви витратили, наприклад, гроші на себе, але з-за того у вас навіть сльози, да, ви купили нову сукню, сукню для себе і, і себе за це будете цькувати, роздратовуватися, да, ганьбити, можливо, себе, тоді ви будете сприймати цю ситуацію як втрата, як втрата, розумієте? Але тут тоді треба працювати, ну це Довга історія, да, треба працювати з вашим світосприйняттям, змінити це, тому що коли ви для себе, на себе витрачаєте свої гроші, ви забудьте то слово, зміні, замініть його на інвестиція. Я інвестую в себе. Для чого мені сукня нова, наприклад? Для того, щоб я себе класно почувала, щоб я була сексуальною, щоб я була жіночою. Я хочу а, на, знаходитися в таких енергіях, да, добробуту, коли я можу собі піти, щось дозволити, я собі дозволяю. От, тож тут трошки перед, ну, подивіться, як у вас, що, що для вас втрати. Можливо, звісно, втрати будуть якісь, ну, скажімо так, да, ну, знову таки, розлука, пішла людина кудись, поїхала навіть, да, іноді люди дуже гостро це сприймають, і в них і сльози, і вони, як, знаєте, прощаються як назавжди. Тому це теж, до речі, важливо розуміти, да, якщо людина їде на якийсь час, неважливо куди, ну, дивіться, треба не сприймати це як втрату, не, скажімо так, не прогнозувати і себе, і ту людину на те, що, наприклад, ви, ну, не давати, менше давати такому варіанту, коли ви можете втратити ту людину. Розумієте, про що я? З гарними помислами, з усмішкою треба а, прощатися, не, не, на, скажімо, не дарувати свої негативні енергії людині, котра кудись від, ну, у, у, у неї якийсь шлях, да? Тобто так можна, звісно, і, і ту людину, поїздка якась, кудись людина йде, ну, не знаю, виходить з родини, наприклад, да? І йде в своє життя по, по своєму шляху. А, і треба навпаки благословити і сказати: Боже, ну якщо людина м, має повернутися, да, тоді я тебе, я тебе чекаю, я, там, я молюся, да, я просто я благословляю твій шлях. Тобто у такі енергії передавайте, тоді буде менше, ну і в житті втрат. Да, подивіться, що для вас це слово. От. І ще дивіться, для когось відіграється як зустріч з ненадійною людиною, і всі сили котрої спрямовані на розпал сварок та інтриг. Розумієте, знову таки, подивіться, я, ну, не давайте себе втягнути в це, да? А, це просто, ну, просто таке випробування. Якщо ви вас вже втягнули, розумієте, що вам треба ці енергії зараз змінити. Бачите, перевернуті енергії, тобто і за ними йде башня. Дивіться, це те, що буде. А, тут однозначно просто треба змінити енергії. Багато перевернутих, да, і старші аркани тим паче. От, а, башня це, ви розумієте, ну, розруха всього, що у вас є, наприклад, да, знову таки тут розуміти, я змінюю все, наприклад, я залишаю якесь місто, я їду в іншу, в інше місце, да, і якщо ви будете на енергіях втрати їхати, вам буде важко, тому що ви туди, на нове місце, приїжджаєте з цією енергією, що ви все втратили, що у вас нема нічого, розумієте, воно може як сніжний ком, якщо ви тут, наприклад, дозволили себе втягнути в якісь інтриги, в якісь сварки, да?
Ну, от так ви не ругайте себе, так ви відреагували, да? Ну, так нас навчали, на жаль, це треба змінити просто. Якщо ви вже дозволили, якщо ви не зупинитеся, дивіться, у вас башня буде, тому що у всьому буде, тоді вам буде, ви будете бачити, що у вас наче, ну, скажімо так, все рухнуло просто, да? Тобто ви тут сконцентровані на негативі. Розумієте? От, для когось, знову таки, да, втрата роботи, втрата житла, обман, ганьба, тут, можливо, втрата авторитету, знову таки, втрата честі. Якщо ви себе дозволяєте втягнути в якісь такі розборки, да, якщо ви відноситеся, знову таки, втрата роботи. Так, можливо, ви її втрачаєте, але знову-таки для вас відкриваються інші двері. І якщо ви будете застрягати у, на втратах, то вам буде важко перевернути свої енергії, а вам тут їх треба перевернути. Вежа, да, ви можете, ну, на якийсь все-таки тривалий час залишитися в таких енергіях. Тож прямо зараз е, зробіть висновок, да, змініть своє світосприйняття, ну, бажано це зробити, попрацюйте з цим. Тобто я не втратила роботу, а, окей, я залишила, і, скоріш за все, те, де мені вже було мало місця, де я е, не відчувала того кайфу, да, де я е, щось мене, скоріш за все, не влаштовувала. Тобто подивіться з цієї сторони, тоді вам буде легше сприймати все, що нове, тому що після вежі приходить нове, обов'язково, розумієте? І тут, дивіться, колесо фортуни, знову таки, воно перевернуто, але від вас буде, ви його тут можете розвернути в свою сторону, куди вам треба. Завжди ви можете почати розвертати м, усі події в свою сторону, розумієте? Але задля того, звісно, треба, по-перше, якщо приходить якась у вас така ситуація, да, чогось ви, щось пішло, давайте так скажемо, щось пішло з вашого життя, що б то не було, ви повинні одразу сконцентруватися, так, зануритися, да, наприклад, вам, ну, там і сльози, і, і важко вам, і ще щось, да, але одразу намагатися витягувати себе з цих енергій, розуміючи, що це вам для вирішення якоїсь ситуації, вам треба час, наприклад, да? Тобто треба з, е, зупинитися на, на якийсь час, вирішити, я сюди, до мене прийшла вежа, в мене очищується простір, да? Що я в цьому плюси, які одразу на плюси, завжди звертайте в будь-якій ситуації, шукайте плюси. Це неймовірно позитивно працює. Ви таким чином розвертаєте все одно колесо, колесо своєї долі, тому що Всесвіт дивиться на неї і каже, або на нього, да, каже, ні, ну дивися, вона там, ну, наприклад, там, <laughs> без роботи, без того, дивися, вона щаслива. Ну так, ну там поплакала, да, там деякий час, там позависала, щось там пописала, да, а тепер вона знову таки щаслива, дуже швидко відновилася. Ну, це дуже круто, тоді що? Тоді Для неї це не були втрати. Вона розуміє, що в неї звільнилося місце для чогось гарнішого. Ну, окей, якщо вона так хоче, розвертаємо колесо. Всесвіт допоможе вам розвертати колесо саме туди, в яких енергіях ви будете знаходитися. Тож не завісайте надовго, будь ласочка. От. Що буде заважати? Ну, дивіться, тут справедливість, да? Хм, дуже цікаво. Справедливість буде заважати. Знову таки, як вона може заважати? Тому що справедливість – це про можливу зустріч зі здравомислящою людиною, наприклад, да? Або ви станете здравомислящою людиною, і, можливо, можливо, ви захочете, як справедливість може заважати? Ви захочете якоїсь справедливості, будете концентруватися і казати Всесвіту тут, що це несправедливо. Я, ну, давайте візьмемо такий лайт-варіант, да, робота, наприклад. Ви втрачаєте роботу, тобто у вас нема роботи, все. От, і ви концентруєтесь на тому, щоб довести Всесвіту, ну, там, оточенню, да, будете всім просто розказувати, Боже, я така нещасна, нещасний, я втратила роботу, це несправедливо, будете казати Всесвіту, це несправедливо, і це вам буде заважати. Чому? Тому що вам тут не на це треба, не волати у Всесвіт, да, ну, постійно, тобто тривалий час і казати, чому, чому, для чого, для чого, звільнилося місце, втратили дом, да, це, я не кажу, що це не травматично, я не кажу, що це прям, ну, дуже важко, звісно, одразу почати, скажімо так, веселитися, да, я про це, ну, я це розумію, що я вам кажу, тож, знову таки, да, деякий час вам треба, звісно, пере, перелаштуватися, але не зависайте в негативі надовго, не зависайте. Не шукайте тієї справедливості, ви не знаєте, що вам по долі, розумієте? Якщо ви ще тут дивитесь всі ці розклади, ви не знаєте сто процентів, ви шукаєте свій шлях, і на це теж треба час, да? І коли ми шукаємо шлях, а ми до того йшли не по тому шляху, це означає, що Всесвіт допомагає вам стати на той шлях, де вам буде краще, ніж зараз, розумієте? Тільки наше сприйняття цього як втрати, а не очищення. От. А, тільки це наше сприйняття заважає розвиватися, заважає розвертати долю туди, куди нам треба, заважає жити в добробуті. Тож, будь ласка, тут концентруйтеся не на тому, що це несправедливо. Да? От. А, а концентруйтеся на тому, як мені зараз розвернути, які вже є в мене плюси, да, і як мені розвернути, що мені допоможе. Ну тут сама доля вам буде допомагати. Да? Я запитала ці карти, це що буде допомагати. От. Але тут для когось відіграється ще, що може допомагати? Зустріч з владною людиною. І дивіться, які, як цікаво карти розказують, да? Ця людина, вона хоче зробити вам боляче. Ну от хоче щось порушити в вашому житті. От. А, це може бути будь-хто, знову таки, да, наприклад, політики, котрі а, між собою, да, і, звісно, ну, все одно конфлікт, він і На всіх від, відігра, відіграється, розумієте, да? На, на всю країну, наприклад. Тобто, може, така буде владна людина, якесь щось буде, ну, таке прийнято, да, що вам буде вважатися, що це зараз все, зараз все рушиться. От. І вам буде вважатися, що ви зараз не можете з цим щось зробити. Знову таки, тут теж а, символізує і великі втрати, негативні зміни в вашому житті, але негативні зміни, все одно це ваша концентрація на цьому, ви вже в таких енергіях, ви, ви кудись втягнулися, ви, можливо, навіть в собі, у вас внутрішній може бути тут конфлікт, розумієте, сам собою. Іноді, наприклад, я просто, як внутрішній конфлікт, який буває, наприклад, да, от, один а, такий... Жіну, жінка, наприклад, не може в собі прийняти свої чоловічі якості. А чоловічі якості – це що? Це так само сила, це просування, це е, з, безпека, да? Це захист себе, своїх кордонів і так далі. Розумієте, може у вас тут просто внутрішній конфлікт, і ви його не вирішуєте зараз, якщо тоді приходить вежа. Можна вежі... Вежа може не прийти або не в тому об'ємі, розумієте, вам тут треба впоратися зі своїми енергіями, і тоді долю ви зможете розвернути. Дивіться, на що звернути увагу, да? Король жезлів. Король жезли – це взагалі про дії. По-перше, да, вам треба діяти, знову-таки, не зависати, не впадати в депресію і так далі. Да? Треба діяти. Король жезлів в такій позиції – це про можливу зустріч, ну, скажімо так, суровою, але справедливою людиною. Знову таки, ця людина може з влади, да? Але вам нема, нема небезпеки для вас у зустрічі з такою людиною. Розумієте, тут нема небезпеки. Можливо, така людина щось вам підкаже. Знову таки, да, ця людина справедлива, можливо, це ваш родич навіть, можливо, хтось, ну, в такому вже і поважному віці. От, ще карта каже про те, що для реалізації своєї мети доведеться довго трудитися. В деяких речах вам ніхто не допоможе. Але для досягнення мети обставини будуть благосними, розумієте? Бачите, про що я вам сказала? Благосними. Від вас тут залежить, як ви будете навіть зустріч з суровою, наприклад, людиною, ну, ну, з котрою вам не дуже комфортно, да? Ну, ми всі різні, от, але ви можете то сприйняти не як його просто таку особистість, а ви можете сприйняти як відношення тієї людини до себе. І тоді знову таки виникає конфлікт. Все залежить від вас, тут все залежить від вас. І так, зараз порада від мандал.
Як, скажімо так, порада дня, да, порада. От коли, коли б ви не подивилися цей розклад, я його зараз роблю, я поверну ту рубрику, коли без дати просто дивитися можна розклад. Чому? Тому що ми всі різні і на рівних, на різних рівнях нашого світосприйняття, нашого розвитку, духовного і будь-якого. Да? От, і тому інформація притягується до нас саме в той момент, коли ми її можемо осягнути, розумієте, усвідомити, про що мені тут казалося, що мені треба зробити. Саме тоді, тому що якщо людина, ну, це як в школі, да? Дитина з першого класу, якщо вона не вундеркінд, котрих дуже-дуже-дуже мало, от, то дитині буде важко в першому класі зрозуміти програму, наприклад, навчальну за десятий клас. Це просто неможливо, тому що багато правил, багато шляху до того ж, до того розуміння. Так само і в житті. І так, вам як порада на зараз, коли б ви це не подивилися. От, дивіться, для мене це, я скажу свою асоціацію, ви так само можете попрацювати з цією картою. Для мене це про стійкість, тому що а, це шишечка, да, але ж ви знаєте, вони такі кремезні, вони такі тверді. І для мене це про стійкість, про те, що да, в нас наші ситуації отакі, як ми вважаємо, втрати або щось, розлука і так далі. Да? От, але вони нас все одно загартовують, якщо правильно це сприймати, як досвід. Да? І отак кожна, кожна оця, ну, я не знаю, як шишечки ці називаються, штучки окремі, да? Ну, типу ліпісточки такі, от, кожен цей фрагмент, він, знаєте, не просто вас закарбовує, а він як захищає, ви тут, ваше, ви, ваша душа тут посередині, а це як захист, як ваші кордони, як ваш досвід, котрий для вас безцінний, тому що не завжди люди навчаються на е, помилках інших. Не завжди, ну так іноді не виходить. Іноді я, ну, ситуація, наприклад, не заходить, або трошки інша, наприклад, пропрацювання тут, тут точно треба пропрацювати відношення до змін. Точно. Розумієте, якщо у вас негативне, знову таки, а якщо воно позитивне, розумієте, ви вже коли щось, наприклад, втрачали, як ви зараз вважаєте, да, втрачали щось, і зараз ви це пропрацьовуєте, ви розумієте, ви втратили, ви прослідковуєте минул, минуле своє, да, ситуації, можна роздивлятися як досвід знову таки, щоб розуміти, як все працює. І ви згадали, наприклад, ви там пішли з однієї роботи, але у вас відкрилися інші двері, ви змогли знайти або щось краще, або якісь все одно події, е, Як передували тому, да, так і, і розвивалися б далі потім. І от відслідковуйте, як це е, працює, да, як не, нема випадковості у, у Всесвіті. Коли ви то розумієте, це так само вас, вам буде допомагати залишатися в балансі більше, ну, постійно, потім постійно і так далі. Да? От, тобто тут про стійкість. І так, дивіться, як порада. Я е, прочитаю російською, потім перекладу. Настоящая любовь не может существовать в атмосфере осуждения и критики. Знову таки, да? А, тепер українською. А, справжнє кохання не може, не може бути в, в, взагалі бути в атмосфері осудження та критики, навіть внутрішньої, навіть якоїсь людини негідної, котре ви вважаєте її такою, і вона прийшла, вона вам заважає, наприклад, да, щось робить для вас боляче, але знову таки тут треба переключитися з критики і засудження цієї людини на себе, на зміну свого внутрішнього стану. Тут треба баланс і треба пропрацювати ваше відношення до втрат. Ще раз, да? Тож бажаю вам навчитися безумовного кохання, по-перше, до себе, і тоді ви зрозумієте, що Всесвіт через такі події, він висловлює вам, він вам просто допомагає перейти на інший рівень. І тільки від вас знову-таки залежить, який то рівень, або нижче, або вище. Якщо ви розвиваєтесь, будьте впевнені, хоч ви потрошечки маленькими кроками йдете, будьте впевнені, у вас все одно через такі події буде потім покращення. Якщо ви не розвиваєтесь, ну, то ваш вибір, ви маєте на то право, але у вас є варіант тут не, не, не мати сил, не мати ресурсів, не зрозуміти, як я можу розвернути колесо своє, де б воно зараз не було, в яких ситуаціях як не була, розвернути, почати його в позитив, розвертати навколо, тобто чинити опір тому, що зараз є, але чинити опір розумно, усвідомлюючи, що ви самі підтягнули такі ситуації. Розумієте, хтось все життя хотів кудись поїхати, але боявся тільки за страху. Він нікуди не рушила людина. Все життя мріяла кудись поїхати, хоч кудись вибратися зі своєї країни, хоч на деякий час, але не дозволяла собі. А, жалкувала на себе грошей, не виповнювала знову таки те, що, можливо, навіть собі колись пообіцяла, і таким чином Всесвіт дивиться і каже, слухай, вона без мене ну, ну ніяк. Вона хоче, я бачу, в неї є ресурс, або в нього, да? В нього є ресурс, але треба їх зігнати з цієї, вигнати з цієї вежі, щоб вони ляпнулись, почухали потилицю і сказали, так, ага, я зрозумів, зрозуміла, а мені щось треба змінити, да? Ну, дякую, що хоч так, дякую, що я жив здоров, да? І я йду Я йду далі. Дякую тобі, Всесвіт. Благодаруйте Всесвіт за це, змінюйте а, своє, запроваджуйте в своє життя позитивне мислення і буде щастя усім. А, с, е, з, тільки тим, що ви запроваджуєте в своє життя позитивне мислення, ви позитивно впливаєте на весь Всесвіт, на весь Всесвіт. Тож візьміть на себе відповідальність, це не страшно і не боляче. <laughs> Тільки чуть-чуть і іноді, але то все можна змінити. Бажаю вам щастя, всього найкращого. З повагою, Софія.